Завітала в міськраду. Зараз ми дізнаємося, де Анатолій Васюк. Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, Анатолій Васюк, де його можна знайти?
Добрий день.
Це заступник міського голови, поновлений на своїй посаді.
Приймальня громадян, будь ласка, звертайтеся.
В приймальні, тобто ви не знаєте, це заступник міського голови.
Не знаю.
Він тут працював, його рішенням суду поновили. Ви його не бачили?
Приміщення немає. Да?
Тобто сьогодні ви його не бачили?
Можете звернутися в приймальню громадян, вам підскажуть, де його знайти, де у нього прийом.
Бачите, охорона не знає. Цікаво. Вони ж все повинні знати. Все повинні знати. Ну що, в приймальню йдемо? Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, Анатолій Васюк, його поновили за рішенням суду. Ви знаєте, де його можна знайти?
У нас немає такої інформації.
А у кого може бути ця інформація?
Спробуйте запитати у відділі кадрів
А де він у вас знаходиться? На першому поверсі?
на четвертому.
Тобто мені через охорону покликати, так, відділ кадрів?
Або зателефонуйте йому.
Угу, дякую. Так, відділ кадрів нам потрібен. В приймальні сказали звернутись до відділу кадрів. Скажіть, будь ласка, як можна з ними зв'язатися? Може, зателефонувати, там сказали, може.
Ми вам підскажемо телефон.
Ага. Відділ кадрів телефон. А Сергій Білов, він є?
Будь ласка, ну, апарат на ресепшені.
Він працює? Ну, його-то ви бачите?
Ну, були такі.
Ну, тобто він працює, його не звільнено.
Звісно, працюють. Ну, ви таку інформацію можете звернутися в приймальню заговорити.
Ну, сьогодні ви його бачили, Сергія Білова?
Я не скажу вам таку інформацію.
Ну, чого це ви не можете сказати? Ви ж охорона.
Можете в приймальню позвонити і дізнатися.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, зараз будемо телефонувати. Доброго дня, це відділ кадрів? Голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko. Скажіть, будь ласка, Анатолій Васюк, він поновлений на посаді? Ми бачили рішення суду в соцмережах. У мене 224 51. Добре, я зателефоную. Да, добре, зараз зателефоную, дякую. Доброго дня, голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko. Скажіть, будь ласка, дали ваш телефон, сказали, що ви керівник відділу кадрів. Анатолій Васюк, він поновлений на своїй посаді? Ми бачили в соцмережах рішення суду.
Та, ну, звісно, зателефонувала, а телефон його хто може надати? Чи де департамент цей знаходиться? Можливо, туди. Ага. Добре. І може 302 кабінет. Добре, я тоді телефон зараз дізнаюся і зателефоную йому. Дякую. Так, бачите, тут, щоб розшукати хто, що і куди. Ну, відділ кадрів особисто не знаю. Сказали, що до керівника департаменту звернутися.
Ну да, я понимаю. Ладно, все, будь здоров.
А ви не могли би дати телефон 302 кабінету? Це керівник департаменту. 302 кабінет. Ну, от 302 кабінет, дайте телефончик, тому що я відділ кадрів зателефонувала, вони дали телефон ще один, і той телефон сказали 302 кабінет.
Департаменту.
Там знаходиться департамент, керівник департаменту, який може відповісти мені на мої питання.
Ну, у мене контакту немає в списку телефону керівника.
Тоді дайте мені ручку, будь ласка, я тоді перетелефоную, просто там ручки нема, запишу, дякую. Так, ну мені здається, що Васюка тут нема. Зараз ще раз зателефонуємо, дізнаємося телефон. Доброго дня ще раз, Hanna Omelchenko. Скажіть, будь ласка, 302 кабінет, телефон, номер ви можете підсказати? Угу. Ну, я зателефонувала по одному номеру 51, який в кінці сказали в 302, я телефоную, хотіла записати номер і вже не відповідає ваш керівник. Там керівник департаменту, який може відповісти мені на питання. Угу. Угу. А як мені ще зв'язатися з Оксаною Володимирівною? Телефон вже не бере. Угу. Ну, не знаю, я не знаю, чого не бере. Да, ну давайте буду їй телефонувати. Ну, давайте. Угу. Бувається. Не можу з'ясувати, чи поновлений, чи не поновлений на своїй посаді Анатолій Васюк, і вже слухавку не беруть. Відповіли, що де треба звернутися. Алло? До 302 кабінету. А як туди зателефонувати? Охорона не знає. Охорона не кличе. Ще раз Hanna Omelchenko, дивіться, не бере слухавку. От що робити? От я хочу з'ясувати, що там з Анатолієм Васюком і що з Сергієм Біловим. Може, ви хтось дасть мені коментар, щоб я потім не казала у своїх відео, що слухавки не беруть, не виходять, не виконують свої обов'язки. От якось так.
Хто там 300? Як його правильно звати, керівника цього? В 300... Ні-ні-ні, це Оксана Володимирівна, в 302-му. Юрійович, добре, дякую. Відділ кадрів не може відповісти. Зателефонувала на один телефон, перенаправили на керівника. Керівник перенаправив на Сапій Федір Юрійович, керівник департаменту, і як його знайти, незрозуміло.
Обережно.
Зараз будемо з'ясовувати. Скажіть, будь ласка, от не беруть же слухавки туди, де я телефонувала, мені потрібен Сапій Федір Юрійович, він керівник департаменту. От як з ним можна зв'язатися, взяти у нього коментар?
У нас контактів його немає.
Ну, де він? Ну, 302 там знаходиться.
Так.
Ну от, хто його покличе? От я мешканка міста Запоріжжя, прийшла, ви повинні бути відкритими, прозорими.
Дивіться, у нас контактів його немає. Ви можете звернутися до приймального громадян, вони можуть допомогти вам. У нас є контакти прийомних, де ви можете звернутися на прийом, переговорити, передати якісь документи чи другі якісь.
Тобто мені в приймальню до них.
Звернуться в приймальню, ну, що вони вам скажуть?
Угу.
Що контактів немає.
Оце прозорість. Розумієте? Оце так можна з'ясувати. От ходиш туди-сюди, туди-сюди, слухавки не беруть. А кошти в них, бачите, отримують. Скажіть, будь ласка, ще питання. Там же слухавки в відділу кадрів не беруть, не відповідають на питання. Сказали, що може відповісти на питання Цапій Федір Юрійович, він керівник департаменту. Як його знайти? Як з ним зв'язатись, як до нього пройти? Питання просте. Чи поновлений Васюк Анатолій і чи виконує досі свої обов'язки Сергій Білов? Все. Маленький коментар для громади.
Федір Юрійович знаходиться в 304 кабінеті.
300, мені сказали у 302-му, 304? Угу.
Може, я помиляюся, це давня з довідника.
Угу, угу.
Ви маєте розуміти, відділ по роботі зі зверненнями громадян працює на першому поверсі, керівник сидить на третьому.
Угу.
Чи на місці він зараз, чи не змінив він кабінет, у нас інформації немає. У нас є своя робота, у нього своя, розумієте? Ми навіть Я не пересікаю.
Так, а як громада повинна ну, от, зв'язуватись? Я вже не кажу про громадських діячів. От і охорона не пропускає.
Без проблем. Зазвичай подають письмові запити на отримання інформації через канцелярію. Особливо це стосується представників громадських організацій.
А що, так відкрито не можна прийти і отримати коментар? Це ж будівля відкрита, прозоро повинно все бути.
Напевно, не під час, можливо, якщо дослухайте, то говорю, можливо, не під час дії воєнного стану. Я думаю, без питань канцелярія прийме у вас запит на отримання будь-якої інформації.
Ні, то понятно, що прийме канцелярія запит, я зрозуміла, дякую. Ось так відкрито в этот можна підійти, поспілкуватися. Так, у нас вівторок, бачите, Сергій Білов приймає вівторок. Сьогодні не приймає. І все. І все. Ну, давайте ще зателефонуємо. Будемо телефонувати цій Гавриленко і потім розповідати будемо відео, які вони прозорі і відкриті, і як вони тут виконують свої обов'язки.